І знову тарифи зросли. Для всіх жителів України встановили нову єдину фіксовану ціну на електроенергію. Відтепер за один кіловат вам доведеться віддати чотири гривні тридцять дві копійки. Що з цього приводу думають кияни? Давайте дізнаватися.
Негативно, тому що будуть підвищуватися ціни на все інше.
Чому?
Ну, весь споживчий кошик зросте значно.
Угу.
Тобто хтось стиряв гроші на захист нашої енергетики, а я повинна страдати, вимикати електроенергію та більше платити?
Підвищили тарифи, але будуть вимикати світло. Чи справедливо це?
Ні, але в цьому світі, мабуть, немає справедливості. <laughs> Взагалі.
Поки не знаю. Як порахую, дізнаюсь.
Угу. Ну, бачили, скільки там ж.
Да, да, бачу, що там чотири тридцять. Ну, мабуть, так треба.
Угу. Ну ось, чи вдарить це по вашому гаманцю?
Е, ну, я думаю, не дуже суттєво. Я б не сказав, що дуже зловживаю електроенергією.
Економите?
Ну, намагаюся.
А як вам вдається?
Просто дома не буваю.
Завищено трішки. Для нас, як пенсіонерів, то я думаю, що для нас це буде суттєво.
Угу. Який би ви тариф би встановили, якщо б не чотири тридцять два?
чотири, три п'ятдесят, від... але до ста кіловат хай би було там три гривні, а вище тоді потрібно, ну, три п'ятдесят чотири. Мені не дуже сподобалося те, що нічний тариф для тих, які мають двохзонний і так далі і тому подібне, то їм два тридцять два. Ну, розумієте, якщо всі ми будемо не спати з двадцяти трьох до ранку, все робити, ну це зовсім не підходить. І я думаю, що треба переглядати таке ставлення.
Не дуже радію, чесно кажучи, ну, не хотілося б.
Угу. А чи вдарить це по вашому гаманцю?
Ну, в мене вже вдарило, в мене вже була заборгованість, і ми з дітьми чотири дні без світла були. Тому підвищення я, я звичайно, вважаю, що треба якось тоді зарплати підвищувати.
Угу. Угу.
Це було б справедливо.
Вимушено позитивно, тому що розумі-, <laughs> розуміємо, що, що коїться в країні. Було б бажано повернути колись диференційований тариф для будинків, які споживають повністю тільки електроенергію. Колись такий тариф був. Ми живемо в приватному будинку, у нас було все оформлено, він діяв, там діяла, було визначена мінімальна кількість кіловат в опалювальний період по якійсь там мінімальній ціні. Якби хоча б тисячу кіловат або дві повернули, лишили на тому, то було б легше.
Угу.
Мабуть, позитивно.
Чому?
Ну, тому що е, ми таким чином будемо зміцнювати нашу енергосистему. Ну, потрібне ж додаткове е, фінансування цієї енергосистеми, а її кошти звідки ж потрібно брати?
Конечно, это плохо.
Конечно, плохо, потому что и там деньги, и там плохо, что много денег, и тут плохо, что выключают. Но там что-то решают.
А що з цього приводу думаєте ви? Напишіть у коментарях під цим відео.